5 листопада 1935 року по вулицям Києва пішов перший тролейбус. Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вас вітаю на каналі Tereveni.kyjeslava. В цьому відео я хочу розказати про унікальний випадок в історії київського тролейбусу. А саме, єдиний випадок, коли не тролейбус замінив трамвай, а навпаки, трамвай замінив тролейбус. Як це сталося, ви дізнаєтеся в цьому відео. Ну, а крім того, ви дізнаєтеся не тільки історію про це, а й про найнещасливіший маршрут в історії київського тролейбуса. Але для початку поставте свою вподобайку, ну або поставте палець вниз, якщо раптом вам щось не сподобається. Підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Ну, а також в коментарі напишіть, який ваш маршрут київського тролейбуса є найулюбленішим. Крім того, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати мене та розвиток мого каналу. В описі під цим відео ви знайдете способи, як це зробити. Ну, а ми починаємо! Почати історію цієї, мабуть, найнещасливішої лінії київського тролейбуса варто з того, а чого вона взагалі з'явилася. Справа в тому, що в 1960-х роках відбувалося масштабне житлове будівництво в Києві, і одним із найбільших тогочасних масивів був Відрадний. Ще в 1961-1963 роках на масиві з'явився трамвай, але він проходив по бульвару Гавела, ну тоді Лепсе, який був краєм масиву. Натомість внутрішні квартали обслуговувалися автобусами. Крім того, ближче до кінця 1960-х років був закінчений великий лікарський комплекс, що отримав назву «Медмістечко», з обслуговуванням якого вже не справлялися маленькі автобуси ЛАЗ-695, що були основними на Відрадному. Відкриття руху по вулиці Новоборщагівській, нині проспект Гузара, а до того космонавта Комарова, відбулося 9 березня 1967 року. До речі, на день народження Тараса Шевченка виходить. По ній пішли тролейбуси маршруту номер 21. Вулиця Щусєва, Медмістечко. На новій лінії були влаштовані наступні зупинки: вулиця Індустріальна, вулиця Гарматна, вулиця Трудових резервів, нині це Василенка, вулиця Героїв Севастополя, нині Академіка Шалімова. Тролейбусний розворот був влаштований біля дорослої поліклініки в медмістечку. З 29 жовтня того ж року маршрут продовжили до вулиці Ольжича, тоді Дем'яна Бєдного, де було збудовано диспетчерську станцію та майданчик для відстою тролейбусів. На 1 січня 1969 року випуск складав 16 машин, довжина маршруту складала 13,75 км, час обороту 51 хвилина, ну а середній інтервал складав всього 3-4 хвилини. Маршрут обслуговував тролейбусно-ремонтно-експлуатаційне депо номер 2, і оскільки маршрут був рівнинним, на ньому курсували як МТБ-82Д, так і досить рідкісні, як для Києва, ЗІУ-5.
які не дуже підходили до київського рельєфу. Ну, якраз на цій світлині ви і можете побачити тролейбус марки ЗІУ-5D, бортовий номер 921, який іде на розворот на вулиці Ольжича, ну тоді це Дем'яна Бєдного. Тролейбуси цієї марки були постійними мешканцями цього маршруту. З масовою поставкою легендарних «Шкод 9ТР» рухомий склад було змінено. В 1972 році випуск вже складав 27 машин, ну, що зараз для Києва це просто феноменальна кількість. Причому перший випуск обслуговувався тролейбусним поїздом. Ну, варто зазначити, що це взагалі був перший тролейбусний поїзд другого депо, складений із «Шкод 9ТР». Ну, до речі, хочу зазначити, що щеплення двох тролейбусів в один поїзд, аналогічно до трамваїв, є чисто київським винаходом, який з'явився, ну, через безвихідь. Міськість совєтських тролейбусів була недостатньою, а шановані Сварс ТС були хоч і надзвичайно місткими, але були дуже дорогими через широке використання імпортних запчастин. Ну, і тому, відповідно, вони їздили тільки в Москві, ну і одиночні тролейбуси були в Ленінграді, нині Петербург, та Тбілісі. Тож поїзди були дійсно найоптимальнішим виходом з ситуації, що склалася. Їх винахідником був Володимир Веклич, молодий інженер, що був директором ТРЕД номер 2. В житті Борщагівки та Відрадного він зіграв вагому роль, так як саме він був ідейним натхненником швидкісного трамваю. Ну, але про це я розказував відео про швидкісний трамвай. Можете подивитися. Пропоную вам подивитися на те, якою була місцевість того часу. Це місце неможливо впізнати зараз, адже це перехрестя вулиць Гетьмана, тоді Індустріальної, та вулиці Борщагівської до побудови індустріального шляхопроводу. Прямо вулиця Борщагівська, вид в сторону Борщагівки, ну і Відрадного відповідно. На задньому фоні можна помітити будівництво восьмого корпусу, ну, висотки НАУ, ну або як зараз він називається, КАІ. Ну а на цій світлині ми бачимо перехрестя вулиць Гетьмана Індустріальної з вулицею Борщагівською. Вид в сторону Караваєвих дач. А на цьому фото знову видно перехрестя Гетьмана Індустріальної і Борщагівської. В кадр потрапив тролейбус «Шкода 9ТР» якраз 21-го маршруту, що повернув на медмістечко. Перенесемося трохи далі по вулиці Борщагівській. Тут якраз можна побачити початок проспекту Гузара, ну тоді Комарова. Ну і ми бачимо будівництво 8-го корпусу КАІ, а також розширення дороги. До речі, вдалині можна помітити тролейбусний розворот біля вулиці Василенка, ну тоді Трудових резервів. Кінець вулиці Борщагівської, вид в сторону Борщагівки. Ну і знову вид на спорудження висотки КАІ. Тролейбусна лінія робить характерну загогулину, але це не поворот на вулицю Гарматну, як може здатися. Ну і взагалі будівництво індустріального шляхопроводу та швидкісного трамваю внесло зміни в роботу маршруту. З 26 вересня 1973 року тимчасово припинено рух на ділянці від вулиць Трудових резервів, нині Василенка, до медмістечка. Тож тролейбуси курсували за маршрутом вулиці Дем'яна Бєдного, нині Ольжича, вулиця Трудових резервів, нині Василенка.
Під час реконструкції проспекту Гузара, ну тоді ж Комарова, тролейбуси маршруту номер 21 певний час ходили до вулиці Академіка Шалімова, тоді Героїв Севастополя. Після завершення реконструкції 7 лютого 1975 року маршрут відновив роботу в звичному режимі. Будівництво всім відомого індустріального шляхопроводу розпочалося в липні 1975 року, тому з 23 липня змінено трасу маршруту номер 21, який проходив тепер вулиця Ольжича, ну, Дем'яна Бєдного тоді, вулиця Теліги, тоді Коротченка, вулиця Довженка, Індустріальний провулок, вулиця Лебедєва-Кумача, нині це Голего, генерала Тупикова, нині Андрія Мельника, проспект Комарова, нині Гузара, Медмістечко. З 1 грудня 1975 року маршрут було передано в депо номер 3. Після цього був період, коли тролейбуси курсували по проспекту Гузара, хоч і не доходили до медмістечка. Це залежало від фаз ремонтних робіт та будівництва двох підземних переходів на станції Академіка Шалімова та НАУ. 23 грудня 1976 року остаточно припинено рух тролейбусів до медмістечка, а кінцево встановлено в районі індустріального шляхопроводу з розворотом по вулиці Лего та Тупикова, нині Мельника. Проте Відрадний ненадовго лишився без тролейбуса, так як вже 1 липня 1977 року була відкрита нова лінія по проспекту Відрадному до ДБК-3. Довжина оновленого маршруту номер 21, вулиця Дем'яна Бєдного Ольжича ДБК-3, складала 16,8 км, випуск складав 40 машин. Тобто уявляєте, які тоді були випуски, не те, що зараз навіть 10 машин вже є величезним випуском. Ну, а на цій світлині ви бачите мою реконструкцію лінії по проспекту Гузара, тоді Комарова. Фіолетовим показано об'їзну лінію на час будівництва індустріального шляхопроводу. Блакитний – це розворот 21-го тролейбуса після закриття лінії по проспекту Гузара Комарова. Ну, а блідно-синій – це лінія тролейбусу по Відрадному проспекту, колишнього Чубаря, куди перенаправили 21-й тролейбус. Ну, а це, до речі, одна з небагатьох світлин тролейбуса на проспекті Гузара Комарова. Тролейбус МТБ-82Д, бортовий номер 91, від'їхав від зупинки вулиця Трудових Резервів, нині Василенка, і їде в сторону медмістечка. Ну, до речі, крайній лівий будинок коробка серії 1464А20 є першим представником цієї серії. Вона будувалася всього 4 роки, проте ці будинки заполонили Відрадний, Нивки, Воскресенку, Борщагівку, Сирець, Солом'янку, ну а поодинокі будинки трапляються навіть в центрі. Проте на цьому страждання на долі 21-го маршруту не завершилися.
5 листопада 1981 року, ну, до речі, в цей день, але 46 років до того, був започаткований тролейбусний рух в Києві, ну і відповідно зараз теж 5 листопада, так що такий цікавий збіг. Був запущений новий маршрут номер 27, що пішов за маршрутом станція метро Петрівка, нині Почайна, станція швидкісного трамваю Індустріальна. По новій лінії по вулиці Теліги, ну тоді Коротченка. З 1 квітня 1986 року маршрути номер 21 та 27 помінялися кінцевими. 27-й став ходити до ДБК-3, а 21-й був укорочений до індустріального шляхопроводу. Ну, такий цікавий першоквітневий жарт вийшов. З цього моменту 21-й маршрут почав втрачати своє значення. На 1988 рік випуск на 21-й маршрут складав 6 машин, тоді як на 27-й 44. Тобто, уявляєте, навіть на такий другорядний маршрут 6 машин був випуск, хоча зараз в Києві, ну, це досить гарний випуск, на жаль. Тепер, 1 квітня 1991 року, тобто знову на День дурня, маршрут номер 21 був закритий в перший раз. Адже він більшою мірою дублювався одразу трьома маршрутами. Ну, взагалі, слід зазначити, що номер 21 в цілому не дуже щасливий, адже всі його ітерації рано чи пізно закривалися або ставали жертвами більш потужних маршрутів. Вже 11 січня 1995 року 21 маршрут знову з'явився на мапі Києва, вдруге. Тоді була відкрита лінія в новий мікрорайон для відставних військових з Німеччини, який в народі назвали Турецьке містечко. І там став курсувати короткий маршрут Кадетський гай, вулиця Смілянська. Проте стало зрозуміло, що подібна траса є надто короткою, тож через декілька місяців його продовжили до станції метро Шулявська. Тролейбуси 21-го маршруту знову стали їздити по рідній вулиці Гетьмана, тоді Індустріальній. В кінці 90-х з ліквідацією кільця посередині вулиці Довженка маршрут було продовжено до шляхопроводу на вулиці Дегтярівській. Оскільки популярність маршруту під тиском маршруток падала, він став піковим і фактично став напівприводом з мінімальним випуском. 1 травня 2010 року маршрут був закритий, тепер вже вдруге. Щодо тролейбусу на Відрадний, то 27-й маршрут став одним із найпопулярніших в місті, і його випуск в нульових та десятих складав 25-33 тролейбуси. Зараз, звісно, в рази менше. 4 жовтня 2011 року з нагоди запуску міської електрички по повному маршруту лінія 27 маршруту була продовжена до станції Київ-Волинський. Ну і до слова, вулиця Постволинська стала найвужчою в місті з двостороннім тролейбусним рухом. Після надходження чергової партії нових тролейбусів 7 травня 2012 року 21 маршрут було знову відновлено, вже втретє, проте випуск так і лишився невеликим.
Але доля знову втрутилася в роботу цього маршруту, і він знову пав жертвою більш потужнішого маршруту. 15 листопада 2016 року з нагоди продовження тролейбусного маршруту номер 30 маршрут 21 традиційно закрили вже втретє. Але маршрут і не думав зникати в леті. 17 травня 2019 року на час реконструкції Шулявського шляхопроводу знову з'явився 21 маршрут, хоч і з суфіксом «короткий». Номер 21К, індустріальний шляхопровід, вулиця Кадетський Гай. Це вже вчетверте. Ну і після відновлення руху по Шулявському мосту цей маршрут закрили в четвертий раз. І здавалося, все, історія маршруту завершена. Але він, як той Фенікс, відродився. Щоправда, вже не під своїм номером. Після початку повномасштабного вторгнення ряд ліній були закриті. Однією з таких стала лінія до аеропорту. Саме тому маршрути номер 9 та 22, які туди їздили, були перенаправлені на найближчу кінцевою. І нею виявилася вже згадана вище вулиця Кадетський Гай. Традиційна кінцева тролейбусу 21 в часи незалежності України. І маршрут номер 22 отримав номер 22К і став сполучати кінцеву вулиця Ольжича, традиційну історичну кінцеву тролейбуса номер 21 совєтських часів, з згаданим вище Кадетським гаєм. Таким чином, тролейбусний маршрут номер 22К став де-факто п'ятою ітерацією історичного 21-го маршруту, хоч і з іншим номером. Ну і відповідно, коли відновиться робота аеропорта Київ, скоріш за все, цей маршрут уже буде закритий в п'ятий раз, оскільки він повернеться на свою історичну кінцеву в аеропорт Київ. Ну, а там, не знаю, може знову на Кадетський гай піде якийсь черговий 21-й маршрут, уже в шостий раз. От така цікава доля у одного з київських маршрутів тролейбуса, що постійно від чогось потерпав. Ну, але з іншого боку, який ще маршрут стільки перетерпів на своїй долі? Дякую за перегляд. Сподіваюся, історія 21-го тролейбуса вас дуже здивувала, ну і вона була для вас дуже цікавою. Нагадую, що моє відео виходить виключно завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Силам спеціальних операцій, Головному управлінню розвідки України, Службі безпеки України, Державній службі з надзвичайних ситуацій України, енергетикам, залізничникам, зв'язківцям та всім тим, завдяки яким Україна досі стоїть і досі продовжує нашу боротьбу. Дякую вам! Ну, а вас попрошу підтримати той збір, якому ви довіряєте максимально, адже кожна наша гривня наближає нас до перемоги. Ну, а якщо раптом у вас є можливість підтримати мене та розвиток мого каналу, ну, звісно, після допомоги Силам оборони, та долучитися до всіх цих людей, імена яких ви бачите на екрані, то в описі під цим відео ви знайдете реквізити картки для разових, ну або неразових платежів.
Дякую вам. На жаль, зараз в моєму житті відбуваються не дуже приємні зміни. Я втратив роботу, зараз маю знайти нову роботу. Тому через це відео виходять не так часто, як би дуже цього хотілося. Тому все-таки попрошу вас дивитися мої відео, щоб все-таки мій канал отримав нові перегляди, нових підписників. Адже залишилося зовсім трошки до 2000 підписників. Ну, а також сподіваюся, що це дасть змогу ще більшій кількості людей бачити мої відео, ну і YouTube буде їх рекомендувати для перегляду. Тому дякую вам за перегляд. До зустрічі в нових відео. Бувайте!